Щоб ми вас бачили. Схиляйте свої коліна. Схиляйте коліна. І ми разом молимось, потім беремо молитву на збудування, брат Ігор. Молимось, брати і сестри. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей час, Ісус. Ми славимо Тебе,
Алілуя, Ісус, слава Тобі! Алілуя, хвала Тобі, Дух Святий, прибудь з нами.
Боже милосердний, якби не Ти, Господи, якби не Твоя милість і не Твоє милосердя, Отче неба і землі, не було б на цьому місці ні мене, ні моєї помічниці, Господи. Я дякую Тобі, Господи, що я на цьому місці серед народу Твого, Господь милосердний. І благаю Тебе, Отче неба і землі, Ти поблагослови, поблагослови мене, мій дім, Господь наш і Бог наш, щоб ми були, Господи, добрим прикладом в народі Твоєму. Поблагослови. Поблагослови, Господь милосердний, мене, Отче неба і землі, Ти знаєш серце моє, Господи. Щоб ті роки, які Ти даєш мені, Господь наш і Бог наш, я трудився для Тебе і для народу Твого, Господь милосердний, я благаю Тебе в ім'я Твоє і дякую, Отче, що Ти поблагословив мене такою довірою, Господь милосердний. Дякую, народ Божий, що вони поблагословили мене такою довірою, Отче неба і землі, і благаю Тебе, дай мені все потрібне для цього служіння. А найбільше, Господь милосердний, дай мені любові. Дай мені любові, Отче неба і землі, до кожної людини, Господи, до кожної душі, яка стоїть на цьому місці і яку Ти приведеш сюди, Господь наш і Бог наш. Прошу Тебе в ім'я Твоє.
Дорога Церква Божа, наша молитва і звернення до Господа. Ми не можемо робити Божу славу без Бога. Боже діло без Бога. Нам потрібен Ісус. Ми свій голос підносимо до неба і будемо молитись і благословляти на дияконське служіння брата Ігоря. Милосердний, люблячий, вічний, святий, всемогутній Бог, вся велич і слава імені Твоєму святому. Ми сьогодні дуже радіємо тим, що Ти є на цьому місці, що сьогодні звершується Твоя свята воля. Тут, на цьому місці, де ворог намагався розрушити, взірвати, розрушити Твою церкву, під час цієї війни вона будується. Рукополагаються служителі Твої, будується церква Твоя. І сьогодні ця історична подія, яка є в цій церкві, в цьому селі, вона звершується перед лицем Твоїм. Вона сьогодні не звершується десь ночі в темноті, у якомусь кутку, в якомусь підвалі. Ми сьогодні відкрито стоїмо перед лицем Твоїм. Боже, в цей чудовий, світлий, святковий день, Господи, і тоді, коли даже наша країна святкує День Незалежності, хоча вона залежна від гріха і від беззаконня, церква Твоя вільна від гріха, від неправди, вона вільна в Тобі. І сьогодні Ти будуєш свою церкву, і ми сьогодні, Боже, з усією урочистістю благословляємо брата Ігора, рукополагаємо його на дияконське служіння для церкви в Бобрику, благословляємо його іменем Твоїм, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Ми рукопокладаємо брата Ігора на дияконське служіння, і нехай Твоя благодать, вона прибуде на ньому. Те, що він просив у Тебе мудрості, любові, дерзновіння в збудуванні, щоб Ти використовував його. Ми благословляємо його на це, Боже, Господи, нехай Твоя воля звершиться в його житті. Користуйся ним. Боже, ми його благословляємо на те, щоб він завжди був у Тебе під руками, щоб Ти завжди користувався ним і благословляв його в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа. Благослови і прослався великий і вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зараз буде молитися сестра Люба, і потім ми також помолимося за сестру Любу.
Господи Иисус Христос, Царь и Бог, Боже, Боже, в этот день, Господи, в это служение я прошу Тебя, Господи, благословить мужа моего, Господи, Ты видишь его, Иисус Христос. Я прошу Тебя, Боже, дабы, Господи, Христос, была мудрость великая от Тебя, Господи, дабы было ведение от Тебя, Боже, дабы Ты всегда был рядом и вел, Господи, Армана Графтенштайна, Господи, Иисус, Господи, дабы он был благословением для народа Божьего, Господи, Христос, дабы всякая душа могла прийти и получить утешение, Господи, Романы Грауден и ответы, Господи, Христос. Боже, благослови его, благослови, Господи. И я, Господи, как жена благословляю его именем Иисуса Христа, Господи, предаю в руки Твои, Господи, Иисус, и на помощь Твою, Господи, уповаю, Христос. Боже, Тебя благодарю, а Тебя славлю, Господи, чудного Бога, Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Помолимося за сестру Любу. Боже, ми дуже дякуємо Тобі за помічницю брата Ігоря, і ми благословляємо сестру Любу, Господь, щоб Твоя благодать і милість була на ній, щоб вона була мудрою дружиною, мудрою помічницею. Господи, відповідала тому слову, яке написано для нас сьогодні. Ми віддаємо її також Твої святі руки, і Ти прослався у цій сім'ї, у їхньому житті, щоб в їхньому домі завжди знаходили утіху. Тобі за все слава, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Алілуя. Брати і сестри, зараз молимось за брата Тимофія.
Батько Небесний, Творець неба і землі, я до Тебе приходжу в час цей, Боже, я вдячний Тобі за те, що я на цьому місці знаходжусь, що Ти до цього часу зберіг, Боже, я дякую Тобі, Творець Армани Гофтене, Боже. Я також прошу Твоє благословіння в цьому служінні, Боже. Я потребую Твого і ведення, і розуміння, Господи, і мудрості від Тебе. Боже, благослови, Господи, також я потребую і любові в цьому служінні, Боже, подай то, Господи, я прошу Тебе. Ісус, я не знаю, скільки часу на цій землі буду, але поможи, Боже, виконати волю Твою і бути вірним Тобі, Боже, і в цьому служінні бути благословінням, Господи, Рамане Алсиміне Готене, Боже. Я прошу Твого благословіння, я прошу, щоб Ти був впереді, Боже, щоб Ти йшов рядом, Господи, щоб Ти наповнював мене, Боже, хай буде Тобі вся слава, Боже. Я довіряюся Тобі у цьому і віддаю все в руки Твої святі, хай буде воля Твоя, Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Боже наш, Господи, ми дякуємо Тобі, Ісус, дорогий, що в цей час Ти подаєш Твою милість і Твою благодать для збудування Твого діла. Алілуя, Ісус, ми просимо Тебе, Боже, благослови, Господь, брата Тимофія. Отець Небесний, нехай Твоя благодать, Твоє помазання супроводжує Нехай сила Святого Духа почиває на ньому від цього часу і на подальший час його життя, Господь. Або Отче, при сході церкви, при відкритті Святого Духа, при Твоєму благословінні, Господи, ми його рукопокладаємо на дияконське служіння. Алілуя, амінь, в цій місцевій церкві села Бобрик. І ми просимо Тебе, Ісус, дорогий, нехай Твоє припоясання прибуде в його житті, щоб він в страсі Божому, у великому благоговінні і тремтінні перед Твоїм лицем служив Тобі вірно. Господи Боже, дай йому Твої відчуття і почуття в його серці, щоб він завжди стояв у пораді з Тобою, щоб він, Господи, досконало виконував волю Твою. Ісус, благослови його, або Отче, нехай Твоє помазання перебуває в його житті. Господи, щоб він все більше перебував в Слові Твоєму. Отець Небесний, дай йому Твою мудрість, дай йому Твоє натхнення, дай йому Твоє помазання Святого Духа в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, або Отче, щоб він завжди був у Твоєму використанні для збудування Твоєї церкви, прослався в його житті. Господь, благослови, або Отче, да будеш Ти звеличений. Амінь.
Ісус, Господь, я дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти прийшов в моє життя і Ти дарував мені спасіння, Господь. Я дякую Тобі за чоловіка прекрасного, яким Ти мене благословив, за діток, яких Ти нам дарував, Господь, і даруєш. Слава Тобі, Господь. Я величаю і славлю ім'я Твоє, бо Ти великий, слава Тобі, Авва Отче, Ремено, Кламено, Саменегіта, Господь. І я прошу милості і благословіння у Тебе для нашого дому і нашої сім'ї, Боже, благослови перш за все мого чоловіка, Господь, як голову нашої сім'ї. Я прошу, дай йому мудрості, сповни його Духом Твоїм святим, щоб він був ведений Тобою завжди, Господь. Я прошу, йди впереді нас, Господь, даруй спасіння діток, яких Ти нам вже дав, і ще які будуть, Боже, щоб всі вони дійшли до Тебе, Господь. Я прошу Тебе, допоможи нам виконати волю Твою святу в житті своєму, даби славилось Твоє святе ім'я, Господь, щоб, дивлячись на нас, Господь, наші діти, церква і ті, хто люди в світі, вони бачили Тебе, Господь, допоможи, благослови во ім'я Ісуса Христа, Раманагіта, Раманагіта, Раміно, Ламенто, Господь. І я нас, Господь, і нашу сім'ю, чоловіка, Господь, ми все веди в руки Твої, хочу бути ведені Тобою, виконати волю Твою свою святу в Житті своєму. Амінь.
Боже, ми призиваємо Твоє ім'я, Господь, на дружину брата Тимофія, на сестру Надію, і благословляємо її як помічницю. Нести, Господь, цю тяжесть або Отче цього служіння. Допоможи їй, Господи, дай їй мудре серце, щоби світильник її не гаснув навіть і вночі, Господь. Боже, дай мудрості, дай Твою силу, дай Твою пораду в ім'я Ісуса гарно управляти в домі, допомагати Тимофієві в цьому служінні, в цій праці. Боже, нехай Твоя благодать супроводжує її, укріпи її духовно, фізично, Господь. Нехай ім'я Твоє буде звеличене в цьому домі. Благослови їхніх діточок, Господи, їхню всю сім'ю, прослався в їхньому домі, і да буде ім'я Твоє благословенне, да буде ім'я Твоє звеличене. Ми славимо Тебе, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Будь ласка, піднімайтесь на ваші ножки. Брати і сестри, давайте разом скажемо слава Богу. Перед вами вже законно рукопокладені брати, в законному служінні. Звершено служіння священнодії, де та праця, яку Бог їм довірив, довіряє їм, брати і сестри, вона на них тепер вже покладена, возложена. І наше бажання як служителів, браття, щоб тепер ви були вірні Богові до кінця, щоб те служіння, яке вам довіряється, довіряється церквою, довіряється братами-служителями, довіряється небом, щоб ви звершили його вірно, смиренними серцями, працювали для збудування Божого діла в єдиній команді, були гарними помічниками брату Володі, і да благословить вас, браття, рясно Господь. Прийміть щирі привітання і в якійсь мірі і співчуття. Бо дійсно це треба виконувати цю працю.
І я тобі не співчуваю, я тебе благословляю. Так, зараз хор і ми загальним співом їх поздоровимо.
Да, будь ласка, ми зараз присядемо, брати і сестри. Зараз ще хор заспіває псалом. Потім ще будуть дані певні настанови. Будуть озвучені повноваження як дияконів. І потім ще буде у нас молитва, а вже після завершення ви зможете також підійти всі, привітати, і да благословить вас Господь.
Зараз ми заспіваємо, хочемо їх привітати ще.
Всі разом загальним співом.
Визнавати Бога сил і за ним йти. Ти нікого не лякайся, віруй і молися, лиш за Господа тримайся і з гріхом борися. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти визнавати Бога сил і за ним йти. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти визнавати Бога сил і за ним йти. Те, що цінить грішний світ, перед Богом тлінне. Наша віра, як граніт, і міцна й незмінна. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти визнавати Бога сил і за ним йти. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти визнавати Бога сил і за ним йти. Слово Боже сповіщай, впевнено і сміло, по слідах Христа ступай, звершуй Боже діло.
Так як вірний Даниїл, будь готовий ти визнавати Бога сил і за ним іти. Так як вірний Даниїл, будь готовий ти визнавати Бога сил і за ним іти.
Да благословить вас Господь.